Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні на Тетяниному подвір'ї заготовки на зиму. І я хочу вам сьогодні показати мій найулюбленіший рецепт, який називається город. Чого там тільки нема. Капуста біла, білокачанна, капуста цвітна, кабачки, огірки, помідори, цибулька, часничок, морквинка, <clears throat> перчик салатний і навіть кукурузка. Я дуже полюбляю цей рецепт, <clears throat> готую його на 3-літрові банки. Хоча, ну, в нас в 3-літрових банках консервація не йде, ну, в основному не йде. А більш я закриваю літрові банки, але іменно от, ну, оцей рецепт я закриваю в 3-літрову банку. Роблю їх 7 штук і считаю по своїм святам. Тобто я город відкриваю на свята. Коли треба відкрити, щоб все було на столі, і все смачненьке, і побільше, і те, щоб воно потім не валялося в холодильнику, бо як починаєш відкривати 38 баночок, баночку того, баночку сього, баночку етого і переетого, а так відкрив один бутильок, і там є усе. І воно все дуже смачне виходить. Тому я вам рекомендую зі мною разом закрити таку консервацію, зробити город. З чого почнемо? Я заготовила овочі, вони всі вже намиті, чистенькі, і в мене є банка 3-літрова. На дно банки ми з вами будемо ложити парасольку укропа. І починаємо з капусточки. Ось я її порізала на 8 частинок, вона у мене була невелика така капустина. Воно зайде, щоб воно ж влізло в банку. На дно капустка. Ну, я покладу три кусочка капусти на дно. Далі піде цвітна капуста. Вона маленька, на суцвіття вже почищена, порізана, закладую сирою її. Ось так. Далі я покладу кукурузки, декілька шматочків. Кукурузку я трохи проварила. Це єдиний овоч, який трохи проварений. Далі кабачок.
Цибулька. Цибульку можна порізати навпіл. Ось дивіться, бачите, як виходить. Ще морквинка туди пішла. Добавила ще этой цвітної капусти, далі огірочки. Помідори буду класти зверху, для того, щоб вони не подавилися, щоб вони залишились ціленькими. Ще кладу вздовж стінок салатний перчик і буду заповнювати помідорки. Чесничок, декілька зубчиків. І ці всі овочі, вони дуже смачні виходять у цьому варіанті. І помідорки, і жовтенькі є, це вже мої свої помідорки пішли. Зараз неудобно. Я кладу сюди маленькі помідорки. І червоні, і чорні, і жовті, всякі різні. Ось так. Баночка готова. І так у мене вийшло таких 4 гарних бутилька. І зараз буду заливати його окропом. Я заливаю тричі, перед третім разом кладу спеції і сіль, цукор і оцет і закатую. Все дуже просто. Кипить в мене водичка. Зараз будемо заливати окропом. Ось так. Якщо у вас трохи якісь овочі, ну, виглядають, не повністю закриваються кришечкою, це не страшне, тому що вони всядуться, за другим заливанням вони всядуться і їх вже не буде видно, навіть буде простір. Так що зараз ми отак зробимо, отак, оп, а сюди закриємо кришечкою. І десь хвилин 15 вони будуть пропарюватися. І я так закручую помідори, огірки, тричі заливаю окропом. І город тут теж так само заливаю окропом.
Ось так. Пройшло 15 хвилин, і я буду зливати воду. Для цього в мене є ось така кришка. Вона дуже зручна, не випадають овочі з банки. Воду буду зливати у раковину. В мене знов кипить вода, і я буду заливати знов окроп. Знімаю кришку. І ось кипить водичка. І ось я заливаю окроп у баночку. Це буде другий раз. Я вдруге залила окропом, накрила кришками і зараз прикрию баночки рушником. Так, для того, щоб овочі гарно пропарювалися. 15 хвилин я вже злила воду і буду додавати спеції. Я беру духмяний перчик і на кожну баночку ложу 3-4 перчиночки. Раз, два, три, чотири. Так. Далі я беру перець чорний просто. То був духмяний, цей чорний. І теж буду кидати декілька перчинок. Я беру лавровий листочок і по два листочка на кожну банку. Так. Далі. Соль у мене крупна кам'яна, і ще із старих запасів. Мені треба гарну ложку солі, ось таку, на бутильок. Таку з горкою гарну ложку солі.
Я люблю город, щоб він мені смакував трохи як солоденьким. Тому сахару, цукру я буду класти десь по 3 ложки на бутильок. Ось одна ложка, дві, три. Дехто не любить настільки солодку консервацію. Ну, в мене в сім'ї їдять солодке. Тому можна 3, можна менше. Зробіть такий смак, як ви любите свої помідори. Як ви собі помідори закатуєте, отакий смак зробіть для городу. І ви не прогадаєте. Далі оцет. Я лью пів рюмки 100-грамової на бутильок, тобто 50 грам. Ну ось, 50 грам. Це в мене ця рюмка вже багато-багато років. І я її бережу, бо вона в мене одна. І мені нею дуже зручно вимірювати. І будемо заливати далі знов окропом. Закатала я свої бутильочки і зараз я їх закутую до повного охолодження. Буду на цьому з вами прощатися. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!